Всім привіт, з вами Настя з України. Та сьогодні ми будемо робити малесенький скин у Роблоксі. Безплатно. Зараз я напишу команду, щоб склонувати мій цей скін. У мене він, звісно, величезний. Але, в принципі, це і добре, то що ми будемо знати, ну, наскільки він великий і наскільки, наскільки може бути великий, в принципі, напевно, та наскільки він може бути великий. Так, стопе. Так, стоп. А чого воно не примірилось? А, ладно. Поїхали далі. А, а ой, ну. Ну, тут я подивилась трішки, вибачте за цей звук кричання. Так, зараз я заходжу в інвентар. Та там треба буде нам знайти City Woman. Ви можете це просто знаходити City Woman, і цей скин буде повністю безплатний. Беремо від неї ручки та тіло, котре автор не замітив. Такс. Зараз, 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 зараз. Пишемо City. Можна просто City написати. Тепер беремо від неї тіло. Вже якось менше стає. Так, тепер... Так, стоп. Звідки у мене це? Я це набрала. Так, це просто... Так. А що тут не так? А нема робоксів. Откуда це тоді? Звідкиля тоді оці ручки і ножки платного скин... від платного скина? Та й це... Слухайте, а я часом не в недавній зайшла? Ну, звісно ж. Надо перезайти в... Так, тепер це нормально. Тепер нам треба взяти любі... Ну, може, ну, в принципі, можна взяти любі нові. Це ніяк не повлияє, в принципі, на скін. Так, можна взяти оці. Ну, в принципі, це ніяк не пот... Я візьму оці ноги для цього скіна. Так, що ще? А, точно. Обичну одежу на цього, на цього скіна ніяк не надінеш.
Так, наприклад, я, ну, захочу оце. Ви скажете, ну це всього ж, ну, на кофту надівається. Так от, подивіться, у мене тут на... От я беру оце, а у мене не надівається. Це то, що тут тільки три D одежа дозволяється на цьому скіні. скіні. Так, беремо, я візьму цю кофту, тож оцю кофту, оці, ні, не оці. Знімаю оці штани. Так, що це треба зняти. І оцю футболку. Ну, те, що це у нас в скіні. І зараз параметри. Ну, в параметрах ми робимо ось так. Все на менше, тільки найбільше у нас стається голова. І дивіться, що у нас виходить. Я навіть це сохранила. Ось. Він нічим не відрізняється, тільки тут трішки, трішки пропорції. І тепер у нас є малесенький скін. Повністю безплатно. Зараз підемо його тестувати. Зараз я це ну, і йдемо тестувати на всяких іграх. І, до речі, цей, цей, цей скін підтримує тільки R п'ятнадцять, тобто R шість чи R шістнадцять. Це буде виглядати, ну, не самим добрим чином. Так, о, давайте в оцю. Так, <laughs> я вже бачу разницю. Так, ждемся. Ждемс. Ждем. Ждем. Ви подивіться тільки на, на мій скін, на скін цю, цієї людини з головою лами. Так, сам. Коли вже ми підемо? Коли ми вже підемо грати? Так, сам. О, нарешті ми. Дивіться, який великий у нього скін та який маленький у мене скін. А що це за купол? Візьмі на мене. О, він пропав. Так, сам. Ждемо. Чого ми ждемо? Starting soon. Тобто начало скоро. Так, ем. О! Зараз нам не дають ніякого урону. Це те, що ми входимо. Ну, це тільки вона нагружається, ця гра. Скоро вона загрузиться та... Господи, як мені нравиться цей скин. Да.
Дуже багато уваги одному лише скінчену. Don't повинні все. Кукумакуці п'ясенида. Кукумакуці п'ясенида. О, і все. Тільки два рази. Два рази. І все. Я просто пригаю. Як капібара. О, дивіться, яка я маленька по сравнянню з цією дівчинкою. Опа, оп. О, цунамі. О, є. Там хтось А Ф К стояв. Ну, тепер буде мій ігрок. О, господи, скільки всього побило. У мене навіть здоров'я не знялось, не знялося, не знялося. Е, це я не кажу вже про того, хто не успів. Don't get hit, що? А що таке? Що ще? А що робиться того? Ну, я собі случайно друга добавила. Угу. А, господи, господи, може, нам надо отак? It's raining tacos, it's raining tacos.
Shell, meat, cheese, shell,
Tacos. Holy. Тут я подумала, що треба забратися на кришу, то всяке таке.
cheese, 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 cheese.
Але треба було спрятатися від доща. Та я вирішила все-таки спрятатися від нього тільки в кінці. Заходжу, а де все. Та ще як і не було. І знову цей. Знову це, знову це, знову це. А, я зрозуміла, з цих башенок виходять, цепляються. Так. Ем, е, що це? І що це таке було? М, Добре, вийду та пограю якісь другі ігри, що ли. Давайте-ка. Давайте. О, давайте ось, ні, ну, вона оцю, а от оцю. І тут, надіюсь, не R шість. М, Ой, а що це таке? Ай-яй-яй, і тут R шість. Виходимо. І да, ви тільки що бачили, що було б, якщо б. А, точно, тут теж R шість, дивіться. Оце буде, якщо ми зайдемо в ігру R шість з таким скіном. Він просто поламається і буде якась фігня. О, а може тут? Ем, ну ладно, всім.